Привіт, Титан ТВмен, покупай, що ти хочеш. З тебе буде десять гривень. Е, ти чо, здурів вообще проводити магазин в камерменській школі? Oh, no! Ніяких цукерок! Твій план знов, як завжди, провалився. Занесу їх на місце. Ніякого солодкого в школі, ти вже зовсім здурів чи що? Та що це вже таке? Блін. А. М, Зараз голову розчув. Бабах. Так тобі і треба. Я, я пішов готуватись до наступного уроку. Треба принести жувачки до школи. Так, пішли. Який в нас наступний урок? Математика. Та блін, цей камерменський топ п'ять. Зараз подивимось, чи потренувався ти. тридцять дев'ять плюс двадцять сім. Ти чо, зовсім здурів? Ах, котеня, шістдесят шість. Та як ти це перерахував? Блін. А чого в тебе тут жувачка? Це жувальна пушка. Хм, гарна технологія. А ну, віддавай сюди, це настоящі вообще-то жувачки. Не сработає твій план жувачками. Так само з магазином не сработал, з жувачками не сработає. Тебе зараз як титан холодилки природилки заб'є. Що ти говориш вообще? Попробуй ще пронести сладості або телефон. Ще раз побачу телефон або сладке, то получиш. Ну, добре.
Так. Обережно. Де можна його сховати? Ти можна тебе сховати. Ой. Вот все так от. Чи куди? О, я знаю. Я сховав його під подушку. Треба тихо, щоб Назар не почув. Так, а чого ти ще голову свою не починив? Та не було часу. Хм. Так, обшуковуємо все тут. Хм, нічого немає. Я піду готувати завдання тобі з української мови. Тепер можна взяти телефона. Тепер можна взяти телефона. Що тут у нас є? Що тут у нас є? В яку ж гру пограти? Іди сюди, котик мой. А це там що ти розмовляєш про котиків? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Е, чого ти холодний? Треба хоч трохи тебе покормити. І переходимо уровень. Ти мене відволік, телефона швидко на стіл. Ніяких телефонів в школі. Наступний, в наступній десятій частині, щоб я нічого в тебе не бачив. І ніякого магазина в школі.